Теми Фаріона щодо ймовірного вбивці Фаріон, ним може бути В'ячеслав Зінченко. Щоправда, зараз дуже багато адвокатів, юристів, які, може, і не причетні до справи, але вони стають на захист Зінченка, кажуть, що поки що не побачили жодної такої зачіпки, яка би говорила про те, що людина винна. Зокрема, також про це говорила пані Гусейнова, відома адвокатка. Ну і відомо, що захист Зінченка, якого підозрюють у вбивстві Фаріон, має подавати апеляцію на ухвалу суду про запобіжний захід. Ну а відомо, що обрали йому двадцять шостого липня це тримання під вартою без права внесення застави на шістдесят діб. І тут, звісно, дуже багато питань, а як ж так, що доказів мало, а такий запобіжний захід вибрали. Ну і на тлі цього дуже багато обговорень щодо віку самої людини. Психологи, а також фізіогномісти намагаються скласти портрет хлопця, а як так, а що не мотивувало. Інші експерти думають і запитують, а якщо хлопець такий молодий і без досвіду, то як так, що досі його не могли ніхто із людей, які допитували, розколоти? А що ж він робив на тому місці, та де, врешті-решт, зброя? Щодо віку взагалі і от тих деталей, які ми бачимо останнім часом, що можна сказати?
Пані Анастасія, ну, по-перше, давайте говорити про те, що ту інформацію, яку ми озвучуємо, зокрема ті запитання до слідства, вони фактично продубльовані адвокатом. Він сьогодні продублював ті самі запитання, які ми з вами піднімали до цього часу. Мовиться, чому саме Зінченко залишився, якщо він відповідно виконавець, він залишився у Львові, ба більше того, виїжджав зі Львова, беручи квитки на своє прізвище і, відповідно, проходячи сам момент контролю під відеонаглядом. Тобто запитань більш ніж достатньо. Адвокату я ще би хотів би порадити використати відвертий ідіотизм співробітників правоохоронних органів, а мовиться, коли вони продемонстрували квитанції з проживанням, як якраз доказ невинуватості. Кілер не буде документувати свою присутність відповідно в місці проведення атентату, себто вбивства, правильно? І тепер ми переходимо безпосередньо до самого атентату. Чому я використовую це слово? Я зараз поясню. Бо, власне, я ще раз підкреслюю, правоохоронними органами, не нами з вами висунута основна версія. Це мотиви вбивства на ґрунті політи... расової, перепрошую, і релігійної нетерпимості. Ми з вами розглянули в попередніх передачах про те, що не випадково правоохоронні органи засвітили пошуковик Зінченка, де він Намагався отримати інформацію щодо депутата Вінницької облради. Ми проаналізували цю ситуацію, з'ясувалося, що, можливо, наступною жертвою, на думку правоохоронців, а саме правоохоронці просувають цю версію, що готувалося ще декілька резонансних злочинів, міг бути, на мою думку, депутат від Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Фурман. І ми з вами проаналізували ситуацію і деталі його біографії, де з'ясувалося, що дідо Фурмана має відношення до комуністичної партії, ба більше того, має і відношення до організації Голодомору на теренах Вінниччини. І тут основне, ви спитаєте, яке це відношення має до вісімнадцятирічного віку е, Зінченка, правильно? А я пояснюю, якщо вкидається подібна версія, то хтось дуже добре знає українську історію, історію національно-визвольних змагань. Мовиться про те, що в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році українське націоналістичне підпілля вирішило здійснити політичний атентат, себто політичне вбивство, вбити радянського консула у Львові на знак протесту проти Великого голоду. А доручили цей атентат молодому студенту-активісту Миколі Леміку. І тепер увага, вельмишановна поглядацька аудиторія. Миколі Леміку на той час було вісімнадцять років. Власне, здається, пані Анастасія, що правоохоронні органи, а ми можемо про це говорити, створюють версію, проводять історичні паралелі між, відповідно, подіями тисяча дев'ятсот тридцять третього року, виконавцеві вісімнадцять років, помста за Голодомор і, відповідно, подіями вже сьогодення. Дідо Фурмана має відношення до організації Голодомора і, відповідно, виконавцеві знов-таки вісімнадцять років. Тепер поясню, чим, власне, аргументував свій вибір тоді виконавця Організація українських націоналістів і провідник Степан Бандера. Згідно тодішнього польського законодавства, вісімнадцятирічний юнак, якщо навіть і вчинив вбивство, не міг бути покараний, відповідно, або вирок максимально це довічне ув'язнення, але не смертельна кара. Тобто вони чітко розраховували на це. І тепер давайте подивимося, що відбувається наразі, в дві тисячі двадцять четвертому році, коли говорять про те, що юнака готували і, відповідно, вісімнадцять років. Перше, що мене здивувало, коли оприлюднили інформацію, що, відповідно, він пройшов курси операторів Б П Л А. Тобто людина готувала себе до війська, правильно?
Більше того, в, ті, в тому листуванні, яке оприлюднили і де висловлюються антисемітські настрої Зінченка, він чітко вказує: зараз мені ще немає віку, коли би я міг служити в армії, але вже скоро я піду служити. Тобто він чітко готує себе до війни, правильно? А тепер позиція адвокатів. Вони говорять, він не буде сидіти. Контракт зі Збройними силами України, і він піде служити. Правильно? Історичну реакцію ура-патріотів ми не беремо до уваги. Як ви вважаєте, коли хлопцеві, якщо його дійсно готували, дають таку інформацію, ти не сядеш, навіть якщо тебе затримають. В кращому випадку укладеш контракт з зе ес у, ти пройшов курси підготовки операторів Бе Пе Ел А, враховуючи цінність цих спеціалістів, подальша доля твоя цілком в твоїх руках. У вас не виникає питання, що чисельні психологи, фізіономісти не врахували цей факт, коли відповідно давали на загал цю версію? От звідки береться, напевно, мотиви його впевненості у подальшій долі. Правильно? Тобто людина може укладати контракт з Міністерством оборони України. Але перейдемо далі до історичних паралелей, відповідно з Миколою Лемиком. Мовиться про те, що на той момент, знов-таки в тисяча дев'ятсот тридцять третьому році, цей атентат був проведений з метою привернути увагу до подій на Великій Україні, себто Голодомору. А коли, відповідно, оприлюднюють листування, тобто це мав бути в першу чергу політичний процес. Основне завдання Леміка полягало в тому, щоб не потрапити в лещата радянських спецслужб і щоб його не вбила польська охорона. І він цим блискавично справився. Він здався польським правоохоронним органам і відбувся показовий судовий процес, який був використаний організацією українських націоналістів, відповідно, як політичний процес. І тут, відповідно, у мене виникає питання, якщо людину готували, вірити всім цим фізіономістам, психологам та іншим, у вас не виникає питання, що і готували можливий політичний процес судовий. А тим більше враховуючи відсутність реальної доказової бази, а її немає. Це перетвориться вже в процес проти самої системи. І головне, проти тих персонажів, до ліквідації яких можливо причетний Зінченко. А я поясню. Ви тепер поясніть українцям, жертвам Голодомору? Яким милим єврей Фурман одягає вишиванку, начебто діда українця, причетний, діда, який причетний до організації Голодомору, і складає присягу на вірність України? Він складав присягу на вірність дідові своєму чи українцям, замордованим Голодомором? Риторичні питання, правильно? Але хтось готує політичний процес, політичний, я ще раз підкреслю, і запитань виникне дуже багато. Вони вже виникають. І суспільна думка вже розділилася. Зауважте, пані Анастасія, немає абсолютного несприйняття цього акту. Я не виправдовую Зінченка, я не його адвокат, але я і не є співробітником слідчих органів. Але до слідчих у мене багато запитань, дуже багато.
Ну і ще одна важлива деталь, на яку варто, мабуть, увагу також звернути. По-перше, ми знаємо, що правоохоронці ще не знайшли зброю, з якою зловмисник вбив відому мовознавицю Фаріон. Так і було заявлено від міністра, що зброю не знайдено. Але є такі деталі, що він шукав ось цей Зінченко спортивний пістолет «Сталкер», який, як правило, переробляють під інші патрони, тобто це щось нестандартне, і це, власне, одна з версій того, з якої саме зброї було вбито Фаріон. Якось так та, також дуже дивно, що і така версія зброї може бути різна, можна було б знайти якусь іншу, ймовірно, чому раптом юнак шукав а, саме такий варіант, який, я так розумію, не є дуже розповсюдженим. Що це може нам говорити сьогодні?
Абсолютно не є розповсюдженими. Тут основне завдання. Давайте нагадаємо співробітникам правоохоронних органів класику радянського кіно. А саме, місце зустрічі змінити не можна. Ви пам'ятаєте, коли обвинувачений, відповідно, якому висунули обвинувачення несправедливо в вбивстві своєї дружини, він задає Шарапову одне питання. Шарапов, якщо я маю бойові патрони, для чого мені стріляти нестандартною кулею, розуміючи, що в певний момент може, скажімо, відбутися осічка або не спрацювати взагалі пістолет. Офіційна версія правоохоронних органів – стріляли нестандартною кулею. Перероблений пістолет. Що це за зброя кілерів? Причому це не перший раз така версія висувається. Це ввійшло вже в моду правоохоронних органів. Я нагадаю корисним ідіотам, які просувають цю версію, коли свого часу повідомляли про начебто підготовку замаху на тодішнього радника міністра внутрішніх справ Авакова Геращенка, і повідомляли про те, що кілер, який приїхав з Росії, готував замах, вибрав нестандартну зброю.
У мене тоді викликало це, знаєте, багато запитань, що ж це за кілери їдуть з Росії, вибирають, відповідно, нестандартну зброю. Але, пані Анастасія, і тут ми знову повертаємося до віка. Або намагається показати, що хлопець вісімнадцятирічний, правильно, і не розуміється на зброї, і вибрав, відповідно, найбільш дешевий варіант. Тому що вісімнадцять років, пояснення ж логічне, правильно? Звідки ж він розуміється на зброї? Але ця версія не витримує критики, якщо брати до уваги сам момент ліквідації. Кілер, саме людина, яка стріляла, з півтора метра з одного пострілу влучила в скроню. Це раз. Друге, якщо вірити тому відео, яке було опубліковане на російських пабліках, ви пам'ятаєте момент можливий, можливого вбивства на російських пабліках, коли жертва кричить і лунає постріл. Так от, вісімнадцять років хлопець має мати дуже серйозну підготовку, щоб а. не зреагувати на зовнішній подражник, крик жертви. Тобто, виявляється, що жертва бачила кілера в останній момент і зрозуміла, що подальші його дії, правильно? І чим обумовлений той е, голосний крик потерпілої? Тобто людина має мати певний досвід, залізні нерви і витримку, щоб, не зважаючи, ще раз підкреслюю, на певні обставини, з одного пострілу здійснити цей атентат. вісімнадцять років. Ну, от тут виникають вже певні проблеми. Якщо брати до уваги, що він футболіст, а не людина, яка займалася кульовою стрільбою. І головне, в чому знов помилка правоохоронних органів? Я звертаюся, користуйтеся, панове адвокати. Офіційна версія. Обвинувачений або затриманий, назвемо його так, вмів користуватися так званим чорним інтернетом, правильно? Ну, тобто там, де продається зброя, де продаються наркотики тощо. Наразі ринок вогнепальної зброї, він переповнений. І потреби брати стартовий пістолет, враховуючи, що нам намагаються переконати, що він не одинак, а за ним стоїть організація, немає жодної. Знов нестиковка. Для чого, якщо людина бачить ринок зброї, купляти якийсь дешевий варіант, який може не спрацювати саме в момент ліквідації? Не виникає запитань? Більш ніж забагато. От оці нестиковки пов'язані з віком.
Що ж,
Це ми торкнулися тільки віку.
так.
Далі ж, вельмишановна поглядацька аудиторія, ми розглянемо інші деталі цієї справи.
Пане Дмитре, обов'язково, тому що деталі дійсно з'являються все більше, і, зокрема, будемо також за цим слідкувати. Надзвичайно важливо. Ну і, друзі, я закликаю, хто не бачив ще, повністю з паном Дмитром ми також розбирали усі розбіжності, які є у свідченнях правоохоронців. Будь ласка, заходьте на фабрику новин, обов'язково дивіться попереднє відео. Це важливо, цікаво, що не менше для розуміння загального, і чи дійсно має ця людина сьогодні бути під вартою, і чому, власне, можливо, так, от як багато експертів каже, надто мало доказів. Що ж, пане Дмитре, будемо слідкувати також разом з вами і домовляємося дійсно, що надалі будемо знову ж таки обговорювати цю тему і тримати її на контролі.
Дякую вам, тримаємо стрій.
Друзі, з нами був Дмитро Снєгирьов, це співголова громадської ініціативи «Права справа». Дякую кожному. Будь ласка, також долучайтеся до обговорення в коментарях, що, на вашу думку, є підозрілим, з чим погоджуєтеся, а з чим, можливо, ні. Важливо кожне ваше слово, ваша думка. Також обов'язково, хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь. Ну і, звісно, ставте вподобайки цьому відео, щоб якомога більше людей це побачило. Дякую вам, бережіть себе.